Слава Україні!
Героям слава!
Наталка, это тебе! А ви нас не фоткаєте.
Дякую вам за таку теплу зустріч. Все добре. Більше нічого.
Україна!
Хочу додому.
Анатолій, ми от від імені всіх волонтерів міста Ізмаїла, від імені всіх ізмаїльців і, мабуть, всієї України, величезна вам подяка за те, що ми тут є, за те, що нам тут спокійно, за те, що ми зранку п'ємо каву, обіймаємо спокійно своїх дітей. Це, звісно, дуже мало підписів, але вони від усіх.
Дякую.
Дякуємо вам. Давайте отак. З поверненням вас додому.
Ура!
Щоб був мир в Україні! За